Дівчино, мені потрібна сумка. Дівчина?
Я?
Да. Мені сумка потрібна.
Добре. А яка?
Не знаю, може, чорна.
Чорт, ось така може бути?
Да. Ні, хочеться щось інше.
Ходімо, я вийду, добре. <laughs> Секунду. Може, окулярчики? Ось такі, як в мене.
Ні, ні, мені треба сумка чорна.
Ні, чорні. Ідіть сюди.
Боже, що у вас скільки людей?
Можливо, беж. У нас відкриття <laughs> трішки.
Угу. Душно, ні, мені треба чорна.
Можливо, бежеву? Чорна.
Чорна.
Ви впевнені?
Да, такі, як ваші чорні окуляри.
Добре.
Мені треба чорна сумка.
Давайте. Давайте. До чорного відділу. Гондола.
Дол мені не треба.
Є додатковий ремінець.
Взагалі, ні. Я вже хочу білу.
Білу.
Да, я вже хочу білу.
Дівчина, ви така непостоянна.
Да, я да.
Неперевершена. Шопер.
Ні.
Дивіться, дирявий.
Великий, великий.
Дирявий.
Мені.
Хопа!
А на що мені дирява сумка? Я що туди маю ложити?
То на валізу. Де отак от опа.
Куди їхати маю? Куди я їхати?
А ви нікуди не їдете?
Я кожен день на роботі, куди я маю їхати?
Вам на роботу? Так ця і на роботу з'їде.
Ні, мені треба маленьке, я не люблю велике.
Блакитний.
Да. Може, ви не будете їсти при мені?
У мене обід.
Мені треба сумка.
Добре. Ходімо. Біла?
Блакитна.
Блакитна. Тюльпан?
Ні, багато шнурків. Давайте білу все-таки.
Білу.
Да, все-таки білу давайте.
Давайте. Сюди.
Боже, у вас скільки людей?
Ну, що ж ви хотіли?
Я взагалі-то читала в коментарях, що до вас ніхто не ходить, а тут скільки людей.
Ось таку. З натуральної шкіри.
Ну це вже да. А, ні, хоч так.
Та як звати цю сумку?
Ні.
Натуралка.
<laughs> Дякую, без натуралок обійдемося. Мені нормальну білу сумку дайте.
Ну, добре. Вибирайте.
Господі. Порекомендуйте щось, може, ви їсти не будете?
Для вас передбачення. Тримайте добрий знак. Цей знак стоїть ось тут.
Все, давай.
Ще.
Ну, давай окуляри.
Ось таке.
Чорні, чорні.
Тримай.
Вже?
Вже з цінником.
Скільки грошей?
325 по скидці.
Беру, беру.
Ну, все, на касу.
Все, йдем, йдем, йдем. На касу? Де?
На касу. Ще букетик на.
Це наша.
Подарунок.
Беру. Гроші.
Потім.